Всім доброго дня! Сьогодні я вам покажу, як робити адаптацію ручні... електричного ручника на Renault Scenic два. Ліземо в багажник. У нас тут є е, трос аварійного скидання ручника. Тягнемо до щелчка. Оп. Все. Так. Йдемо далі. Будемо користуватися от такою програмою CLIP ренушною. Заходимо. Заходимо в настройки. Так. Е, так, так, так. Оп. Калибровка и приведение в любое рабочее состояние. Так. Вибираємо параметри нашого автомобіля. Так. П'ятимісний Сценік. Двигун у нас один і шість К чотири М. Е, коробка по ВІН-коду дивимося G R п'ять. один і шість бензин у нас мотор, нагадую. Так, і руль у нас лівий. Щас. Так, лівий. Так. Вибираємо далі. Так, підтверджуємо наші параметри. Все. Ручник почав гудіти. Так, вибираємо далі. Так. Далі. Так, далі. Підтвердити. Далі. Підтвердити. Все, завершити. Так, дивимось тепер на наші помилки. Так, е- у нас одна помилка активно лишилась. Удаляємо її. Підтвердити. Так, і все. Все, помилок немає. І ручник буде працювати в штатному режимі. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, ставимо лайк.